Вау, друзі! Всім привіт! Спочатку це відео було побудовано геть по-іншому. Я просто хотіла дуже швидесенько розважити вас тим, що, дивіться, для кожного різновиду розладів особистості притаманна своя улюблена емоція, тобто емоція, яка регулює їхню поведінку. І кожен різновид розладу особистості буде інших людей маніпулювати саме через свою улюблену емоцію. Таке от дивовижне спостереження. Наприклад, нарциси дуже вразливі до сорому. Вони його дуже лякаються і аж все своє життя присвячують тому, щоб абсолютно всіх людей навколо себе та самих себе переконати в тому, що вони є унікальними геніями, а всі навколо них є шматочками лайна. І коли така людина захоче вами проманіпулювати, вона буде намагатись викликати вас саме сором. Людина з антисоціальним розладом особистості – соціопат. Вона геть не здатна відчувати ані сором, ані почуття провини. Проте вони дуже вразливі до страху покарання. І тому в близьких стосунках, коли вони захочуть вами проманіпулювати, вони будуть намагатись викликати вас саме страх, так само, як і параноїдний розлад особистості. Вони в вас теж будуть намагатись викликати страх з недовірою та сумнівами у собі. Істерики, вони обожнюють натхнення, захоплення, цікавість, і вони будуть намагатись викликати у вас саме захоплення та натхнення. Люди з залежним розладом особистості будуть дуже сильно жаліти себе, і вас вони будуть намагатись викликати саме жалість до них. І так можна для кожного розладу особистості підібрати. Але потім я отримала від вас таку велику кількість повідомлень про те, що Євгенія, допоможіть мені, будь ласка, визначити, чи мене піддають зараз насильству, чи мене не піддають насильству, і як припинити експлуатацію на мою адресу, що я вирішила зробити для вас більш таке ґрунтовне відео, ультимативне, базове про те, хто такі тирани, токсичні люди, що таке насильство, експлуатація та маніпуляції. Я знаю, що ще можна казати насилля, але насилля для мене звучить як таке більш таке добре, світле слово, а я не хочу, щоб в нас була така конотація і асоціація як з чимось добрим. Тому я кажу саме насильство. Дивіться, кожна людина на землі має в нас якусь психічну структуру. І у психічних структур є чотири різновиди. Психотична, розлади особистості, невротична структура та психічне здоров'я. По моїм суб'єктивним спостереженням, люди з розладами особистості складають десь приблизно тридцять відсотків населення в нашій країні. Невротична структура приблизно тридцять відсотків, психічне здоров'я хай теж буде тридцять відсотків і психотики десять відсотків людей. Це в кожній країні, в різні часи ця статистика змінюється.
І саме люди з розладами особистості є тиранами. Вони продукують насильство, систематично піддають всіх насильству, експлуатують та маніпулюють. Тому, якщо ми хочемо якось повпливати на рівень насильства стосовно нас, чи взагалі у світі, ми повинні змінювати людей з розладами особистості на індивідуйованих. Серед усіх людей з розладами особистості десь дві третини не мають якогось диференційованого діагнозу. Тобто вони а, фактично не є хворими, психічно хворими, вони просто перебувають на такому достатньо низькому рівні функціонування психіки. Як так сталося? І тут я хочу зробити невеличкий дисклеймер. Ми не повинні зверхньо ставитись до таких людей, наприклад, якщо ми невротики чи психічно здорові люди, те, що ми такі йоу-йоу, ми такі круті, ми такі розумні, а що я розвинувся, а якщо він не розвинувся, значить він взагалі фу. Ні. Якщо б нас віддали в дитсадочок в п'ять місяців, нас би мама била, ніхто б не займався нашим розвитком, батько б наш був алкоголік. Тобто, якщо б ми народились та жили в їхніх обставинах, ми б стали такими самими людьми. Тобто в них немає звички розвиватись, вони не схильні до саморозвитку. Давайте я е, стисло охарактеризую зараз таких людей. Вони займають дуже інфантильну, пасивну позицію стосовно свого життя. Вони хочуть, щоб їм світ все давав. І тому вони постійно ображені на цей світ, вони мають хронічний гнів, в них низький достатньо статус в ієрархії соціальній, вони не дуже вміють критично мислити, вони дуже легко піддаються впливу пропаганди, вони не розвивають свій смак чи якісь такі риси свого характеру, вони взагалі не займаються саморозвитком. Їм дуже важко приймати рішення, вони абсолютно не люблять аналізувати ситуацію. В них слабко розвинені базові навички психіки, тобто стресостійкість, і в них дуже низький рівень толерантності до фрустрації. Тобто в них дуже легко викликати агресію, щоб вони вибухнули і почали кричати, чи е, якось там ображатись на вас, звинувачувати вас в чомусь. Оскільки вони взагалі не займаються саморозвитком, вони, звісно, не читають книжки, і взагалі вони споживають такий достатньо простий контент, типу дізель-шоу чи пісні Олі Полякової. У жінок зазвичай є ожиріння чи зайва вага, тому що вони просто не спостерігають за собою, не слідкують за тим, чим вони харчуються. Вони взагалі схильні до залежностей. Якщо б такі люди просто розвинули в собі стресостійкість і взагалі б в них з'явилась звичка займатися своїм розвитком, якщо б вони зайнялись будь-чим, фізкультурою чи розвивали б свої професійні навички, тобто якщо б вони просто зацікавились собою, розплющили б око своєї свідомості, спостерігали б за собою, просто продовжили б розвиватись, а головне, якщо б вони засвоїли навичку ненасильницької комунікації, вони б індивідуювались, тобто вони б вже припинили бути на цьому ступені розвитку, і вони б стали психічно здоровими людьми. Такі люди зазвичай зі своїми дружинами, чоловіками, дітьми є такими побутовими тиранчиками. Як реалізується механізм їхньої тиранії?
Ну, ось, наприклад, дивіться, в мене є дитина чи чоловік, і в нього є якась емоційна потреба, яка є необхідною для їхнього розвитку. Наприклад, мені просто треба вислухати цю людину, проявити до неї емпатію, послухати, як в неї пройшов день, чи, мабуть, в неї була якась проблема, тобто проявити до неї зацікавленість. Чи, наприклад, ця людина хоче від мене чогось, а я настільки сама лякаюсь своїх емоцій, я настільки в темряві живу, і я настільки не розумію, що мені робити зі своїм життям, і в мене настільки немає сил на те, щоб оце от з інфантильності виходити, що з собою робити, і в мене настільки хронічно немає звичок на те, щоб оце все робити, приймати рішення, аналізувати ситуацію, думати, мати якусь там витривалість, стресостійкість, якось комунікувати не через свій неусвідомлений страх, чи неусвідомлений сором, чи неусвідомлене почуття провини. Що коли ось ця людина ще має якусь там до мене претензію, тобто свою емоційну потребу, мені настільки це додаткове якесь навантаження, яке взагалі мене вже зруйнує, що коли в мене є вибір, чи дати, чи забрати собі ресурс емоційний, психічний, чи мені похвалити, підтримати цю людину, чи її покритикувати, чи накричати на неї, чи зробити в стосунках те, що я хочу для себе, чи те, що я мушу для неї. Я завжди буду робити вибір, як вигідніше мені. Тобто я буду егоїстом в стосунках, я не буду альтруїстом в стосунках, тому що в мене просто немає сил та психічної енергії ані на свій розвиток, ані на розвиток близьких людей. І тому, коли ця людина мене про щось прохає, мені набагато легше на неї накричати, звинуватити її в чомусь, щоб вона просто від мене відстала. Чи коли мені щось треба від цієї людини, я краще на неї, я не буду напружуватись, там, прохати її, там, бути вічливою. Я навіть не буду казати, будь ласка, я скажу, так, в суботу ми їдемо на город, я тобі сказала. А, наприклад, ваша дочка, підліток, вона каже, мамо, але в мене побачення буде у суботу. І ви, звісно, скажете, що чого удумала? Яке ще таке побачення? Давай мамці допомагай. Ти що, картопля сама себе не накопає? Як взагалі перевірити, краще за все, що людина перебуває на саме цьому рівні розладу особистості? Чи якщо ви таку людину критикуєте, вона теж буде реагувати агресією, вона одразу почне вибухати і вас в чомусь звинувачувати. Тобто в неї одразу полізе з неї ось ця насильницька комунікація. І от серед усіх людей, які мають структуру розладу особистості, десь дві третини, ми сказали, це будуть такі побутові тиранчики, і одна третина з цих людей – це будуть люди з реально диференційованим, структурованим діагнозом. Тобто, якщо вони підуть до лікаря-психіатра чи психотерапевта, їм поставлять діагноз. І в нас є одинадцять головних різновидів розладів особистості.
Нарцисичний, пасивно-агресивний, антисоціальний, параноїдний, шизоїдний, шизотиповий, обсесивно-компульсивний розлад особистості, уникаючий розлад особистості, межовий, істеричний та залежний розлад особистості. Ці розлади особистості вже виникають не просто так, самі по собі, вони вже мають генетичну складову в своїй компоненті, свого походження. Тобто ці люди вже з народження мали генетичну схильність до такого розладу особистості. Потім ще деякі обставини їхнього життя, виховання, різні соціальні, психологічні фактори посприяли тому, щоб цей генетичний фактор реалізувались, тобто щоб цей розлад особистості він розквітнув та заохотився. І серед цих розладів особистості не всі люди будуть піддавати насильству. І там, де генетична складова має прямо суттєву роль, відіграває, це, наприклад, шизоїдний, шизотиповий розлад особистості, обсесивно-компульсивний розлад особистості, уникаючий розлад особистості. Там носії цих розладів особистості, вони не будуть піддавати насильству. Тобто вони просто мають специфіку свого мислення, свого емоційного досвіду. Але так само, як серед усіх людей є добрі та злі люди, так само і серед цих одинадцяти розладів особистості є теж добрі та злі, умовно кажучи. І ось ці останні сім, вони якраз будуть маніпулювати через свою улюблену емоцію. Тобто нарциси через сором, параноїки та люди з антисоціальним розладом особистості через страх, межовий розлад особистості через почуття провини, залежний розлад особистості через жаль. Істерики будуть маніпулювати нашою зацікавленістю. От, наприклад, Арестович, він аж ніяк не нарцис. Арестович – це якраз істерик. І мені дуже прикро, що ви не хочете дивитись мої розлади особистості. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я розібрала, наприклад, Арестовича і е, довела, чому він є саме істериком, а не нарцисом. А люди з пасивно-агресивним розладом особистості будуть маніпулювати нашим роздратуванням. Тобто їх е, головна емоція, яка регулює їхню поведінку, це злість, яку вони дуже бояться висловлювати, вони її приховують, але через це їх поведінка стає дуже пасивною. Тобто вони стають як такі партизани, які окупались від всіх, і всі є їх ворогами. І ми, коли будемо на це реагувати, в нас буде виникати роздратування на них. Чому люди з розладами особистості є тиранами та токсичними людьми? Нащо їм нас експлуатувати? Чого вони від нас, власне, хочуть? Всім людям з розладами особистості треба будь-який наш ресурс. Нарцисам потрібна наша самооцінка.
Людям з залежним розладом особистості, які відчувають себе дуже несамостійними, в них зазвичай немає роботи, тобто їм обов'язково потрібна якась інша людина, яка буде їх утримувати. І їм потрібні будуть наші гроші. Наприклад, дуже багато молодих симпатичних дівчат, які стають утриманками, вони саме мають залежний розлад особистості. Зазвичай загально всім людям з розладами особистості треба експлуатувати частіше за все невротиків, тому що саме невротики піддаються на їхні маніпуляції, а, тому що вони відчувають нас як милицю, як підтримку, як якийсь ресурс, який буде стабільним, щоб нас заспокоювати, щоб нас втішати, щоб додавати сенсу нашому життя. Невротики допомагають людям з розладами особистості розбиратись в їхніх емоціях, усвідомлювати їх, правильно виражати, вони за них комунікують з іншими людьми. Тобто за рахунок іншої людини стан людини з розладом особистості полегшується. Це є формою паразитизму. Як, наприклад, сліпень хоче смоктати антилопу, так люди з розладами особистості смокчуть ресурс невротиків. Тобто, власне, мета людей з розладами особистості – це експлуатувати нас, тобто відбирати в нас для себе якийсь ресурс, і тоді їх якість життя полегшується, і їх виживання покращується. Вони досягають своєї експлуатації за рахунок того, що вони роблять маніпуляцію. Тобто вони спочатку викликають в нас якусь емоцію, під впливом якої ми робимо для них те, що їм треба. Тобто, коли вони викликають в нас страх, чи почуття провини, чи сором, чи жаль до себе, тоді в цей момент сліпень, він якби послабшує антилопу. Вже маніпуляції свої вони роблять за допомогою дії, яка називається насильство. Тобто, коли на тебе кричать: «Да ти тупа, ти взагалі нічого не варта!» Чи коли вас б'ють і кажуть: «Я забороняю тобі носити цю коротку спідничку». Коли вам кажуть: «Ти будеш слухатися мене, тому що я заробляю гроші в нашій родині». Тобто насильницькі дії всі – це коли на тебе кричать, коли тебе контролюють, коли тебе критикують в насильницької формі, кажуть тобі образливі слова, коли тебе піддають сексуальному насильству чи економічному, тобто намагаються контролювати твої стосунки з грошима. Це, власне, все і є насильство. Тобто насильство – це інструмент експлуатації. Експлуатація – це наша мета, а маніпуляція – це засіб це досягти. Тепер, як з'ясувати, чи вас піддають насильству, чи ні? Задайте себе запитання, чи я все можу дозволити собі в цих стосунках? Чи мені все ж таки дещо заборонено? Чи людина в будь-якому випадку до мене поставиться з розумінням? Чи вже були такі випадки, коли вона мені щось там забороняла, щось там негативно оцінювала, щось обмежувала? Якщо ви повністю вільно почуваєтесь і з цією людиною ви можете собі дозволити все те саме, що ви б дозволили собі просто по життю, якщо б не було якихось обмежуючих факторів в вашому житті, то це означає, що вас не піддають насильству. Друга ознака: якщо ви хронічно поруч з цією людиною відчуваєте якусь негативну емоцію, почуття провини, сором, страх, ви боїтесь цю людину, то це означає, що вона, скоріше за все, вас експлуатує. В здорових стосунках, а здоровими стосунки можуть в здорових стосунках, а здоровими стосунки є тільки, якщо в них немає насильства, ви здебільшого все ж таки відчуваєте позитивні емоції. Вам весело, цікаво, у вас є глибокий зв'язок з цією людиною. І поруч з цією людиною ви навпаки стаєте все вільніше з часом. Тобто ви розвиваєтесь і ви відчуваєте, що у вас відбувається розвиток, і ви можете собі дозволяти нові речі та отримувати новий досвід, якого до цього у вас в житті не було. Ну і нарешті я вже казала про такий дуже легкий критерій, це як визначити, чи людина має розлад особистості чи ні, як вона реагує на критику, на якісь зауваження стосовно себе, чи на якусь просьбу, на якесь прохання. Якщо вона реагує агресією на зворотній зв'язок, тобто вона не готова змінюватись заради вас, і вона не готова прислухатись до вас, то, скоріше за все, вона є тираном. А, ну і плюс дуже легко це перевірити за ознаками балансу в стосунках. Даю, беру, хочу, мушу, хвалю, критикую. Якщо у вас в стосунках є дисбаланс, тобто ви її більше хвалите, ніж критикуєте, більше робите те, що ви мусите за її, <laughs> скоріше за все, правилами, ніж те, що ви хочете, і ви більш віддаєте в стосунках, ніж отримуєте, то, скоріше за все, ви є невротиком, людина поруч з вами є тираном, і вона вас експлуатує. Друзі, якщо мої відео для вас корисні, будь ласка, задонатьте від мого імені на Збройні Сили України. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та чекайте на мої нові відео. Всім па-па!